Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео знято на маленьку екшн камеру. Ще ніколи так не знімав. Вперше буде. Подивимось, що з цього вийде. А що відбувається взагалі тут? Зараз у нас 6:49 ранку і я направляюся на марафон у сусіднє місто. Ну як сусіднє місто, 40 хвилин від мого міста. Лонг-Біч називається, і там, власне, буде марафон. Марафон я біжу зі своїм учнем, він прилетів аж з Канади для того, щоб пробігти разом марафон. Тому, власне, у мене не було вибору, я мав встати в 6 ранку. Хоча мене зазвичай неможливо побачити в такий час, тому що я сплю до 9, до 10 ранку і, відповідно, так рано не встаю. Да, якщо б знав би, що це так рано, то <laughs> знайшли б інший марафон. Хоча не знаю, можливо, це всі такі марафони. Да, як я сказав, чи не сказав, не пам'ятаю, це мій перший марафон. В принципі, я бігаю регулярно, тому не має бути проблем. О, до речі, бачите, у мене вже номерок на мені нацеплений. 607 номер. І будемо сьогодні бігти. У мене немає в планах там виграти марафон, тому що я не суперпрофесійний бігун, але класно провести час і новий experience – це завжди круто. Я вам скажу, що їхати на марафон на Порші в 6 ранку не так боляче, як їхати не на Порші. <laughs> Тому, власне, їдемо на Порші і кайфуємо.
I can only tell you what it feels like. And right now it's a steel knife in my windpipe. I can't breathe.
Коротше, друзі, обстановка, пішов дощ, такий нормальний дощ. І що це виходить? Нам що, треба <laughs> по дощу буде бігти, чи його якось перенесуть? Так, Алекс зняв Airbnb, мабуть, в одному із найгірших районів. А все чому? Тому що він не запитав поради у мене. Якщо б запитав би, то я б йому порекомендував би де зняти. Так, ми майже на місці. Зараз будемо його забирати. Оце перший признак поганого району, що все зарішочено. Так, вон там я його вже бачу. <clears throat> Щось там розминається навіть. Так, відкриваємо.
Здорово.
Привіт.
Що ти, як ти?
Супер, ти як?
Бомба.
Готовий до марафону?
Конечно.
Клас. Коротше, дощ майже закінчився, тому буде каліфорнійський марафон. Да, тому що думав, що <laughs> Алекс прилетів і буде під дощом бігти. Да, але ні, начебто вже нормально, сонечко вийшло, тому все супер. Так, я знайшов дуже гарних собак, тому йду їх зняти. <laughs> You have a nice dog.
Let's go.
Again, runners, as you're going out, please remember, stay to your right. Stay to your right. Thank you. Runners, when you're going
Друзі, біжимо марафон. Половину вже пробігли. Easy. Да, це нам good job. Ну, не нам, а тим, хто відстає. Фух. Коротше, друзі, з приводу марафону в Лонг-Біч. Трек вони вибрали просто самий гірший. Подивіться. Ми бігли через польову кухню бомжів. Там воняло димом страшенно. Через спальний район бомжів. Трек дуже негарний. Плюс сьогодні сонця нема. Може, якщо б сонце освітило трошки, то було б краще. Що скажеш, Алекс?
Да, я думаю, що якби було сонце, то б збавило краски. О.
Так, давай обганяємо його. Тут, як ви бачите, спальний район. Ну, коротше, не найкращий спальний район. Це вже не бомжі, але тим не менше. Тут якийсь по цій стороні ставок. Не знаю. Коротше, не дуже гарний трек. О, зараз покажемо, де бомжі живуть. Так, зараз покажемо каліфорнійський вайб. Точка відпочинку, rest area. Тепер ми біжимо вверх. Це важко. Класна футболка.
Ага. Nice shirt, bro.
Thank you.
Where did you buy it?
My friend had it made.
Oh, nice. Тележка.
Well done. Brilliant.
Давай.
Let's go!
Так, ніхто не зайнят.
Alexander Bufton and then Yaroslav Rohach. Jeremy Price, Malika Spencer, Isel Salazar, Samantha Gannon on the line, Sandy Cardona, Valeria Agundez, Paula Agundez, Paula Antunes, Ivan Carbajal.
Thank you. Батончики роздають. Алекс пішов набирати. Його в Канаді нема таких. Майже не втомились. Не знаю, на якому місці. Ну, мабуть, якесь. Яке ми місце зайняли? Чи вони не кажуть?
Ми десь посередині.
Посередині? Та ні.
Да.
Ніхто ж не знає, скажи нормальну цифру. Друзі, ну що, пробігли ми марафон, уже попрощався з Алексом. Їду додому і хочу записати декілька своїх думок з приводу взагалі спорту, з приводу бігу і так далі. Що мені взагалі це дає, які мені плюшки, помимо того, що це круто для здоров'я, займатися спортом, що мені взагалі це дає ще крім цього. Для мене біг, тому що я бігаю вже доволі довго, ну, тобто регулярно. Іноді бігаю кожного дня, іноді бігаю там декілька разів в тиждень, ось так. Ну, тобто постійно займаюся бігом і, власне, чому я це роблю? По-перше, якщо так загалом взяти, то біг і взагалі заняття спортом тобі дають, піднімають твою самооцінку. Ну, тому що я зараз їду додому після марафона, та й взагалі коли після спортзалу їдеш додому, я чувствую, що, блін, який я красавчик. А 99% людей зараз сидять вдома. І в цей день не підуть там займатися спортом. А ти пішов. Ну, взагалі, знаєте, таке самовідчуття класне дає. Це якщо так загально взяти. А якщо взяти більш так локальні моменти, то, по-перше, біг мені дуже круто дає, коли ти біжиш, мозок, відповідно, працює набагато краще. Чому? Тому що в мозок попадає більше кисню, тому, власне, це дуже круто прокачує мозок, прокачує твої якісь інсайти, твої думки, обдумати щось. Це дуже круто. Коли ти біжиш, тобі завжди приходять якісь класні ідеї на реалізацію. Я, до речі, записував відео про подорожі, там, де я казав, що подорожі теж дають тобі Класні інсайти, класні думки для бізнесу, для життя і так далі. І зі спортом теж така сама штука. Це, в принципі, два основних моменти, чому мені подобається спорт, чому мені подобається займатися спортом і, в частності, бігати. Тому що бігом я займаюся найчастіше зі спорту. Тому, <clears throat> якщо не займаєтесь спортом, дуже рекомендую. І взагалі вести здоровий спосіб життя, прокачувати своє здоров'я – це дуже круто. Я, до речі, це трошки не по темі, але тим не менше добавлю. Раніше я обожнював просто пити енергетики, Red Bull, там туди-сюди. І я їх перестав пити десь, можливо, рік назад. І зараз я просто не можу повірити, що я там практично кожен день випивав якусь банку Red Bull. Це просто знищувати свій організм. Тому, власне, не знаю, можливо, це стаєш старше і починаєш розуміти якісь моменти. Ну, типу, що починаєш більше доглядати за своїм здоров'ям, але зараз прям ми з дружиною включилися в здоров'я дуже сильно. Здоров'я – це дуже важливо, тому ведіть здоровий спосіб життя. Ну і плюс ми не вживаємо алкоголь, не палимо і, відповідно, вчимо цьому дітей, що теж дуже важливо для здоров'я. В принципі, це все, що я хотів сказати. Все. Всім спорт. Дякую, що подивилися цей випуск. І, можливо, це відео змотивує когось почати займатися спортом, почати бігати і так далі. Тому радий, що поділився з вами цією інформацією. Все, вам гарного дня, вечора, ночі, не знаю, коли ви це дивитесь, але вам гарного настрою. Все. І до зустрічі в наступному відео. Не забудьте підписатись, поставити колокольчик, тому що я буду дуже регулярно тепер випускати відео на YouTube. Все, всім пока.